З 1 серпня у нас на Полтавщині запроваджено нову систему повітряних тривог. Тепер вона звучатиме зовсім інакше, ніж раніше, і сьогодні ми мали змогу в цьому вже переконатись. Замість того, щоб включати тривогу по всій області одночасно, сирена лунатиме тепер лише в тих районах, де є реальна загроза. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу про те, що це означає для мешканців. У випадку, якщо ворожий безпілотник з'явиться на горизонті, тривога пролунає тільки в тих районах, де є ризик влучання або роботи ППО. Ще один варіант: фіксується напрямок руху дрона у бік конкретного населеного пункту. Якщо ж атака буде масована, дрони чи ракети будуть летіти одночасно в кількох напрямках, тоді тривога все ж таки буде оголошена по всій області. Така система — це крок до точнішого і розумнішого оповіщення, щоб не тримати людей, ну, скажімо так, в зайвому стресі та не змушувати ховатися тоді, коли небезпеки поруч немає. Полтавщина стала однією з перших областей, де впроваджується така диференційована система. Менше хибних тривог, більше конкретики і вчасна реакція там, де це насправді потрібно. А ви вже розібралися, як працює ця нова система повітряних тривог? Якщо ні, збережіть цю інформацію і поділіться з близькими.